Ну, а ми тим часом рушаємо далі. Це ранок на телеканалі «Апостроф». Далі поговоримо про дива Божі, які ми беремо в лапка, звісно, адже саме такими словами назвав терориста Путіна патріарх Російської православної церкви Кирило. Його божественність він порівняв із диктатором Сталіним, мовляв, ще в 1943 році лідер Радянського Союзу, чи то краще сказати вождь, започаткував нову епоху православ'я. Як росіяни примудряються приєднати виправдання вбивства із поняттям віри? Про це ми запитаємо у Кирила Говоруна, доктора філософських наук, професора університетського коледжу Стокгольма, архімандрита. Вітаємо вас в ефірі.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, дійсно, напередодні ось дивом Божим назвав не тільки російського диктатора Володимира Путіна, а й самого Сталіна, очільник російської церкви Кирило. Як взагалі це можна поєднати сотні тисячі вбивств і назвати це Божим дивом? Як це можна пояснити з точки зору релігії, православ'я парафіянам, прихожанам Російської православної церкви, яких доволі багато, певно, що на території РФ?
Так, справді, патріарх Кирило продовжує формулювати, раціоналізувати, так би мовити, путінський режим, формулювати для нього ідеї, які дозволяють і Путіну, і його прихильникам якось розуміти самих себе, виправдовувати самих себе. І в цьому сенсі місія патріарха Кирила якраз полягає в тому, щоб дати обґрунтування тим злочинам, тому політичному режиму, який зараз сформувався в Росії. Це патріарх Кирило робить системно, робить давно і, можна сказати, формулює якраз такий символ віри путінізму, путінського режиму. І та проповідь, яка прозвучала 28 липня у день пам'яті князя Володимира, хоча самого Путіна не було під час цих святкувань, але Кирило звертався і до нього, і звертався також до інших, до представників насамперед російського істеблішмента з черговим таким поясненням, чому Путін і Росія – це те саме. Умовно говорячи, так, це головна мета його символу віри. Але додалися справді нетрадиційні нотки до тієї проповіді, яку сказав патріарх Кирило у Кремлі під час святкувань, це виправдання Сталіна. Досить незвично для Кирила, насправді, тому що <clears throat> Кирило починав як ще молода людина в радянські часи, як такий непримиренний борець із атеїстичним режимом. Для нього фігура Сталіна була однозначно негативною. Мені це відомо безпосередньо, так би мовити, я можу це підтвердити. Ще в школі він, як учень, такий виклик робив радянській атеїстичній системі, продовжував в такому дусі нонконформізму, антирадянському дусі. І Сталін був, звичайно, уособленням цього радянського духу, радянського атеїзму, тому що він найбільше вбив священників, найбільше посадив до в'язниць, до гулагів єпископів, найбільше знищив храмів, найбільше знищив вірян. Тобто він є уособленням цього зла атеїстичного, комуністичного. І тут Кирило завжди це чітко усвідомлював і неодноразово про це говорив раніше. А тепер він говорить дещо інше. Тепер він намагається виправдати Сталіна і показати, що його роль все ж таки була позитивна і для держави, і навіть для церкви. В цьому сенсі Кирило, як і в багатьох інших речах, він протирічить самому собі, ранішній версії самого себе, скажімо так. Тому що в тих виступах, які він робив і в радянські часи, і потім, коли він був митрополитом, очільником відділу зовнішніх церковних зв'язків до свого обрання патріархом, та навіть в перші роки патріаршества його заяви мали зовсім інше спрямування.
Угу.
І він і засуджував війну, він засуджував примушення до церкви з боку держави до чогось. Він відстоював право людей на протест, а потім це все припинилося. Потім він став виправдовувати виключно путінський режим, протирічачи і протирічить самому собі тому, що він говорив раніше, в тому числі по відношенню до Сталіна. Тобто це якраз нова така тема в його проповідях, тема в його політичному богослові, скажімо так, путінізма. І це є ознака, ну, на мою думку, подальшої деградації його як особистості і як церковного діяча.
Угу. Можна припустити, що Кирило не сам обрав для себе таку ідею, або не самостійна така думка прийшла виправдовувати вбивцю Сталіна і називати його Божим дивом, зрештою, що такого божественного чи дивного створив Joseph Stalin. Але чому, на вашу думку, зараз взялися виправдовувати Сталіна, попри те, що культ його особистості був розвінчений ще десятки років тому? Навіщо це зараз російському військово-політичному керівництву?
Тому що Сталін є моделлю для Путіна, це очевидно. Це та рольова модель, яку він грає, яку розуміє російський народ. І в цьому сенсі Путін є популістом, тому що він підіграє якраз популярним настроям. Сталін є популярною фігурою в такому глибинному російському народі. Він симпатичний Путіну, очевидно, хоча спочатку і Путіну він був дуже несимпатичний. Колись, коли Путін лише починав свою політичну кар'єру, в нього не було таких сентиментів до Сталіна, він був такий більш демократичний діяч все ж таки. А зараз Сталін став для нього особисто таким архетипом, моделлю, так само, як, наприклад, Іван Грозний, ще один тиран російський, теж є моделлю такою для Путіна. Кирило це розуміє і намагається виправдати цю модель. Але, знову ж таки, повертаючись до вашого питання, чому він називається Божим дивом, <clears throat> це не випадково, тому що логічно поєднати, скажімо, ренесанс християнства, православ'я в Росії, те, що почали за часів Єльцина називати духовним відродженням Росії, і провести цей ренесанс аж до 43-го року, коли Сталін справді зустрічався з патріаршими місцеблюстителями, деякими єпископами РПЦ, яких про це згадує Кирило у зв'язку з цим дивом, так би мовити. От. І фігурою Сталіна просто логічно пов'язати це неможливо. Потрібна концепція дива як того, що розриває цей логічний ланцюг, який не вимагає логічного ланцюгу. Тобто це єдиний спосіб говорити про диво. Диво – це єдиний спосіб, як склеїти те, що абсолютно несумісне одне з одним Сталіна і духовне відродження Сталіна і процвітання церкви в Росії, про яке говорить Кирило. От. І тому ця концепція важлива для нього, для того, щоб пояснити насамперед самому собі, як колись антисталіністу, чому Сталін все ж таки важливий. А це важливо йому пояснювати, тому що це також важливо для Путіна. Як я сказав, для Путіна Сталін – це архетип, це модель для його власної поведінки.
Ну, така логіка, чесно кажучи, не зовсім вкладається в мої голові. Я розумію, про що говорите, я розумію, якою логікою послуговується Кирило і якою логікою послуговується в Російській Федерації, але це настільки викривлено, що важко назвати здоровим глуздом. Якщо і назвати це дивом, то те, що відродження, так зване відродження православ'я, християнства в Радянському Союзі відбулося всупереч тоді діянням Сталіна, а не завдяки йому.
Абсолютно так.
Це можна було б назвати дивом. Якщо ми Повернемося ще трохи далі в історію Російської Федерації, коли вона ще була Російською імперією. Тоді ж був цар, який фактично був намісником Бога на землі. Чи можна сказати, що зараз Путін, коли його Кирило називає теж дивом Божим, ну, фактично узаконює поки що негласний статус царя в Російській Федерації, і що, можливо, згодом президент в Російській Федерації буде зовсім не виборна професія, а от так от будуть призначати себе президентами і довічно?
Справді, бажання Путіна – це продовжити себе при владі або фізично, фізіологічно, тому він насправді вірить, що він може жити довше, ніж інші люди, і дуже сильно в це вкладається. Але якщо все ж таки, коли його життя дійде кінця, він розуміє, що треба комусь передавати цю владу, і тому він розглядає можливості певної спадковості, успадкування цієї влади його найближчим оточенням або навіть представниками його родини. А сам Путін вірить в монархію для Росії. Він дуже шанує такого російського філософа Івана Ільїна, який якраз вважав, що для Росії найбільш органічною є неспадкова монархія. Тобто монархія, коли одна людина править країною, але це не зовсім класична монархія, коли царство успадковують діти від батьків. Це класична середньовічна, скажімо, європейська модель. От, а Путін схиляється до того, що все ж таки в Росії має бути монархія. Він думає про якесь успадкування своєї влади кимось, як я сказав, можливо, навіть представником його родини, але, можливо, і представником його найближчого оточення, хто міг би забезпечити продовження його лінії, скажімо так. Кирило це все дуже добре розуміє, і тому він намагається сконструювати таку ідею влади в Росії. Це його, так мовити, фах, його хист, він має талант конструювати такі ідеї, таку ідею, яка б увібрала в собі всі попередні прецеденти монархічного правління. Ідеологія, яку конструює Кирило, ідеологія, яку ми знаємо як ідеологія руського миру, так вони самі себе називають, я її називаю російським фашизмом. От ця ідеологія, яку головним автором якої є якраз Кирило, вона є постмодерністською за своєю структурою в тому сенсі, що вона поєднує ідеї з минулого, які історично ніяк не можна було одна з одною пов'язати, але їх розміщують в одному місці в рамках одного конструкта ідеологічного. От так ми бачимо, як ідея, наприклад, Сталіна проголошуються поруч з ідеєю ще дореволюційної російської монархії. Там модель, наприклад, Петра Романова, який теж дуже близький для Путіна. При тому, що історично ми розуміємо, що комунізм виник як відкидання монархії. Тобто головна ідея Радянського Союзу була подолати цей старий режим монархічний. Але в пострадянській Росії, в оцій ідеології, оці ідеї, які історично були несумісні між собою, вони так мовити, разом їх складають, разом їх ставлять одна біля одної. Так фігура Сталіна виявляється поруч з фігурою Петра чи Івана Грозного, наприклад. І це все робить Кирило. Якраз він конструює цей постмодерністський, скажімо, цю постмодерністську ідеологію, яка головна ідея, головна мета якої це пояснити елітам російським, пояснити Путіну і пояснити народу, наскільки він може це все зрозуміти, чому Путін це є Росія, чому влада Путіна має продовжуватися якомога довше.
Якщо говорити про російські еліти, чи дійсно вплив церкви на них такий значний? Можна, вочевидь, припустити і повірити, що звичайні прихожани, просто це середньостатистичне населення Російської Федерації, яке відвідує до церкви, воно знаходиться під впливом, якщо це глибоко віруючі люди, релігійні, вони вірують в Бога і вірять в те, що ці священники, які перебувають в церквах під впливом Кирила, доносять до них істину. Але еліти так звані, це ж люди з освітами, з великими грошима, з життєвим досвідом, які бачили не тільки Російську Федерацію, а й інші країни. Чи дійсно вони знаходяться під таким сильним впливом, аби їм оцей Кирило розповідав, що Путін – це і є Росія?
Далеко не всі знаходяться під впливом цієї ідеології, але вони розуміють важливість цієї ідеології для мас, для організації і консолідації мас. Розуміє це і Путін. Я не думаю, що Путін сам вірить особливо в цю ідеологію, але він розуміє важливість цієї ідеології, безумовно. Я не думаю, що сам Кирило вірить в цю ідеологію, але розуміє важливість. Ну, Кирило вірить в цю ідеологію, принаймні в той момент, коли він її проголошує з амвона в церкві, коли він, так мовити, вже не публічно говорить з кимось, я думаю, що він досить критично може висловлюватися з приводу окремих ідей цієї ідеології. Але вони грають в цю гру. Це досить лицемірна гра, коли вони пропонують масам ідеї, в які більшість з них самі не вірять. От. Але ця ідеологія, вони знають і розуміють ще з радянських часів, вона потрібна для людей, як була потрібна комуністична ідеологія. От. І фактично те, що проповідує Кирило, просуває Кирило, це є такий така заміна комуністичної ідеології, substitute комуністичної ідеології. А він всією душею ненавидів цю комуністичну ідеологію, як і Путін, ну, коли він там поклав свій партквиток, скажімо, коли він там перейшов з КДБ в бізнес, що називається, є свідчення, які говорять про те, що Путін розчарувався в цій комуністичній ідеології. І, звичайно, вони не хочуть повернення цієї ідеології. Кирило і в проповіді позавчорашній сказав про те, що це була там найстрашніша ідеологія, що це була найважчий період в історії церкви. Але вони розуміють, що ідеологія як така, вона потрібна людям. І вони фактично сконструювали, і Кирило насамперед відіграв ключову роль в цьому, він сконструював замінник для комуністичної ідеології, який виглядає як щось церковне, як щось богословське.
Угу.
Він не вимагає від людей ходити до церкви. Абсолютно так, абсолютно не вимагає. І дуже невелика частина за різними соціологічними спостереженнями, ну, максимум 3% населення Росії ходить до церкви. А решта, вони просто приймають цю ідеологію як спосіб консолідації довкола Путіна, і цього достатньо для них.
Пане Кириле, я вам щиро вдячний за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякую вам за цікаву змістовну розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Cyril Hovorun, доктор філософських наук, професор університетського коледжу Стокгольма, архімандрит. Дякую.
Дякую.